Я надто зайнятий, щоб мати час для занепокоєнь. Щастя – це витиснення страждання та занепокоєння. Добре лише те занепокоєння, завдяки якому ми згодом знаходимо спокій. Там, де є осуд і занепокоєння, не залишається місця для розуміння. Візьміть під контроль ваш розум, і занепокоєнню прийдеться шукати інший притулок. Моріть голодом ваші тривоги, і вони незабаром загинуть від виснаження. За часів небезпеки чи занепокоєння одне слово вирішує справу. Пам'ятайте, що ніхто не помер від нестачі сну. Занепокоєння з приводу безсоння шкідливіше, ніж саме безсоння. Зайве занепокоєння не призводить ні до чого доброго. Занепокоєння не усуває завтрашні проблеми, але забирає сьогоднішній спокій. Думки та занепокоєння вирішать усі ваші проблеми? Ваш досвід підтверджує це?